Пошкоджено університет, дитячий садок та багатоповерхівки. У ніч на суботу, двадцять другого червня, російські війська завдали ракетного удару по середмістю Івано-Франківська. Це вперше за час повномасштабної війни окупанти обстріляли обласний центр Прикарпаття. Вони поцілили в університет нафти й газу. Загалом, каже ректор навчального закладу, пошкоджено дванадцять корпусів.
Ми отримали доволі серйозні руйнування по одному з корпусів, який по візуальних обстеженнях наразі поки десь вбачається п'ятдесят відсотків його руйнування. Це повністю покрівля. Одна із, один із углів цього приміщення є повністю зруйнований. Відповідно, всі вікна, вся його внутрішня, все внутрішнє наповнення, лабораторна база, навчальна база зруйнована. Це корпус, який відповідав за певні процеси і навчання, і сертифікації фахівців нафтогазової галузі. Поруч знаходиться інший, значно більший корпус, який отримав пошкодження заскління, пошкодження дахових поверхонь, але ще й отримав певні пошкодження по стійкості самого каркасу. Ми бачимо, що там появилися окремі тріщини, він буде потребувати дуже детального, ретельного вивчення саме на предмет стійкості і можливості подальшої експлуатації.
Крім того, руйнувань зазнали чотирнадцять житлових будинків, які розташовані поруч, ліцей, дитячий садок та церковна споруда. Троє людей звернулись за допомогою до медиків.
Внаслідок влучання сталося також пошкодження газопроводу низького тиску. На місце події одразу прибули всі відповідні служби. Також є пошкодження і прилеглих будівель, які знаходяться практично сто п'ятдесят — двісті метрів від місця влучання російської ракети. Також в закладі освіти пошкоджені, є пошкодження, це дитячий садочок та ліцей. До швидкої медичної допомоги звернулося троє мешканців даного будинку, з них одна дівчинка дві тисячі п'ятого року народження, в якої виявлено черепно-мозгова травма, її одразу госпіталізували до медичного закладу, але одразу вона повернулася, тому що вона перебуває в задовільному стані.
На місці удару, розповідає головний рятувальник області Володимир Чернецький, виникла пожежа. Її оперативно ліквідували.
На місці бачили вирву досить велику, орієнтовно близько п'яти метрів в діаметрі, близько чотирьох метрів в глибину, і в вирві було горіння. Причина горіння ще на ту хвилину була не встановлена, от були версії, чи то горів газ, чи то горіло ракетне паливо. Ну, потім, як вже розібралися, що це дійсно все-таки горів газ, там проходив підземний газовий газовий провід. Також на місці спостерігалася руйнація будівлі одного з навчальних корпусів, а також пошкодження дахів, оскління і зовнішніх елементів стін всіх навколишніх корпусів, які знаходились на території навчального закладу.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук додає, вони одразу звернулись за допомогою до міжнародних донорів. Вони надають будівельні матеріали для тимчасового перекриття будівель. Йдеться як про університет, так і про оселі мешканців будинків, які постраждали.
Це більше п'ятнадцять тонн, а то й двадцять тонн будівельних матеріалів. Це саме брезент, прозора плівка, дошки, дерево, цвяхи, рейки, дерево, цвяхи, піна монтажна, шурупи по дереву, скотч, тобто всі ті матеріали, які першочергово потрібно для того, щоб ліквідувати наслідки російської агресії.
Люди, чиї помешкання постраждали, зможуть отримати відшкодування з міського бюджету. Також збитки оформлює поліція, аби люди могли податись на державну компенсацію «Є відновлення». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».